Науковцями доведено, що кожна дитина народжується з талантом. Тільки в одних дітей він проявляється сам та відразу, а інший же талант потрібно відкривати. Сьогодні ми знаходимося біля кінопалацу Олександра Довженка, де будемо переглядати вокально-хореографічні композиції, майстер-класи, як розкриваються юні таланти вихованців Центру творчості дітей та юнацтва Галичини.
Талановита дитина – гордість родини та майбутнє нашої України. Педагоги Центру творчості дітей та юнацтва Галичини сприяють їх майбутньому розвитку, враховуючи уподобання самих дітей, а це, в свою чергу, відобразиться на їх майбутньому професійному та інтелектуальному.
Перше головне питання. Чи це вже перший в цьому році звітний концерт Центру творчості дітей і юнацтва Галичини? Чи це вже раніше відбувалися якісь заходи?
Е, власне, це захід, а не звітний концерт. Звітний концерт у нас буде восьмого числа, а такого...
Забігло наперед трохи.
Та, трошки. Але такого роду заходи, коли об'єднується весь заклад, ми робимо, ну, не так, щомісячно. І це дуже тішить, адже коли ми працюємо з дітками всі разом, всім центром творчості, тобто є ем, і хореографія, і вокал, і образотворче мистецтво, і спорт докупи, тоді всі розуміють, в якому закладі вони працюють. І тішуся, що наша медіашкола активно долучається до всіх-всіх-всіх заходів.
Я так розумію, всі оці перечислені е, гуртки, які є у Центрі творчості, вони сьогодні будуть теж присутні на нашому заході, який відбувається тут, на, на Сихові, біля центру Довженка.
Так, однозначно, і цей захід у нас є присвячений Дню захисту дітей, і він називається дуже такою крутою, класною назвою «ЧудиТи». Ніби ти можеш чудити, можеш витворяти, можеш творити, можеш щось нове створювати. І всі наші майстер-класи, які сьогодні будуть представлені, вони будуть представлені на фоні емоцій дитини. Емоції радості, щастя, позитиву, щоб трошки відволіктися від війни і від того, що відбувається.
Я так розумію, назва сама говорить за себе, що ви в якихось аспектах будете виходити за рамки тої такої вже традиційної творчості, можливо, показувати якісь нові перформанси такого роду діяльності.
Так, однозначно, і, власне, ми собі ставимо за мету робити не просто захід заради заходу, концерт заради концерту. Ми ставимо собі за мету, аби наші заходи були такі функціонально наповнені ідеєю, змістом і заради чого ми це робимо. Заради дітей.
Обдарованість – це дар Божий, який потребує багаторічної кропіткої праці від самих дітей, але під керівництвом педагогів, люблячих батьків і досвідчених спеціалістів.
Я бачу, ви відкриваєте секрети майстерності та навчаєте дітей усім тонкощам. Поділіться, як ви розвиваєте у дітей просторове мислення.
Ну, ми представляємо відділ технічної творчості від Погулянки. Ну і сьогодні намагаємось трошки додати гарного настрою. Робимо ось такі гарні пташки. Зараз вам покажу, як вони рухаються у нас. Ось, бачите? Кожна дитина, яка до нас підходить, робить свого лелеку. Переважно у нас сьогодні синьо-жовті кольори пере- переважають. Бачите, ось такі. Ну, мають таке задоволення.
Поділіться своїми враженнями від виконаних робіт. Бачу, тут вкладено фантазію та образне мислення.
Ми зробили плакат такий, руки, і жовто-блакитні, і в квітах, і в національних вишиванках, і в польових квітах. Діти радіють, махають руками нам всім, всім, щоб було все добре.
Якщо талант – це іскра Божа, то потрібно докласти чимало зусиль, щоб із неї спалахнув вогонь творчості.
У цей важкий час, у час блекаутів, повітряних тривог, зараз важко взагалі жити, а тим паче організовувати якісь гуртки образотворчі. То як вам це вдається, будь ласка, скажіть?
Ну, по історії мистецтва ми знаємо, що в самі тяжкі е, часи завжди мистецтво процвітало, тому що людина завжди тягнеться до кращого. А мистецтво, воно має таку властивість показати то краще. Ну і в нас, дякуючи Богу, діти приходять, вони, незважаючи ні на тривоги, ні на замінування, вони терплять, приходять і малюють.
Так, так, саме такими дітьми ми милуємося під час концертів, захоплено слухаючи золотий голос маленької зірки. Захід пройшов під чудернацькою назвою «ЧудиТи».
Юні таланти вихованців Центру творчості дітей та юнацтва Галичини має майбутнє. Адже у нас такі прекрасні паростки надії. Вихованці проявили усі свої вміння та майстерність на очах глядачів.